Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Куратор ПВК Вагнер Євген Пригожин заявив про втечу російських військ на Бахмутському напрямку та закликав особисто прибути на фронт очільника Генштабу РФ Валерія Герасимова та міністра оборони Сергія Шойгу. Коли Генштаб і Шойгу перегруповувалися і ставали вздовж Берхівського водосховища, вони казали, що це для того, щоб захистити населений пункт Берхівка, тому що там дуже вигідні позиції. Зараз частина населеного пункту вже втрачена, сказав Пригожин. Драпають війська потихеньку. Сором, Шойгу, Герасимов. Закликаю вас, приїжджайте на фронт, підніміть з пістолетами армію, щоб уперед йшли. Давайте, ви зможете, а якщо не зможете, помрете героями, кричав в істериці власник Вагнера. Раніше російські війська обстріляли позиції вагнерівців. У відповідь найманці Пригожина взяли в полон підполковника армії РФ. Він на відео заявив, що віддав наказ здійснити обстріл через особисту неприязнь до ПВК «Вагнер». Пригожин пригрозив Генштабу забрати свої війська з Бахмуту і перекинути їх в Білгород, де тривають бої з повстанцями російського добровольчого корпусу. За його словами, він це зробить без узгодження з Міноборони РФ.